Надання 9,5 мільярдів доларів для Києва у вигляді позики. Якщо цей проект стане законом, нову економічну допомогу Україна отримає в кредит. Умови цієї позики визначатиме президент. Він матиме можливість її частково скасувати. Як нові умови надання допомоги можуть вплинути на українську економіку, розповість Оксана Бедертенко. Оксана, привіт. То скажи, чи може це стати проблемою для України зараз?
Вітаю, Марія. Навіть у формі позики кошти США є надзвичайно важливими для того, щоб під час війни зберігати цінову курсову стабільність, для того, щоб уряд зміг виконувати свої основні функції. Варто все ж відзначити, що боргова стійкість є умовою програми МВФ. Місія Міжнародного валютного фонду починає працювати наприкінці травня, і вони будуть оцінювати, чи не зашвидко зростає борг, чи не занадто обтяжливим є боргове навантаження для України. І якщо умови боргової стійкості не буде виконано, то фонд не зможе виділяти додаткові кошти, виділяти кошти за програмою. Про це мені сказав директор Європейського департаменту МВФ Альфред Кемер.
First and foremost, it is important, and it was important that the US money in the past came as grant, and also all the other external financing from donors is on a concessional basis.
Важливо, що США давали гроші раніше у вигляді грантів, а інше фінансування від донорів надходило на пільговій основі. Це важливо для боргової стійкості України. Звичайно, ми подивимось на результат цих обговорень американського пакету і що це означатиме для бюджету.
And also all the other external financing from donors is on a concessional basis. That is important for debt sustainability.
Але місія завжди дивиться на те, чи наша програма досягає боргової стійкості, тобто здатності країни погашати свій борг без значного погіршення фінансової ситуації.
And of course, we will see what is coming out of these discussions on the US package, what materializes in the end. And then we need to look on how that fits into the overall envelope of the budget.
І це є нашою умовою для виділення коштів.
Так, Марія, також в цьому пакеті передбачено те, що можна буде конфіскувати активи російські, які заморожені на території США, і передавати їх Україні. Однак, наскільки це буде ймовірно, ми не знаємо. Оглядачі кажуть, що, ймовірно, все-таки США дочекаються загального рішення Групи Семи для того, щоб вирішити, як поводитися далі з цими замороженими активами. Я поговорила з британським економістом Тімоті Ешем, який, в принципі, висловлює обурення тим, що союзники достатньо обережно ставляться до використання російських державних заморожених активів на користь Україні і не пропонують використати саме ці 300 мільярдів доларів. Тут, в принципі, звучать пропозиції про те, що буде використано або доходи, які накопичуються на ці активи. Це проєвропейська пропозиція, американська пропозиція – це більше залучити ці кошти, під ці кошти позику, що забезпечить приблизно 50 мільярдів доларів для України. Однак, як каже Еш, це не порівняно з 300 мільярдами, які заморожені загалом.
Давайте послухаємо, що каже Еш з цього приводу. Так, якщо
We should be making sure Russia loses this war and
Маємо переконатись, що Росія програє в цій війні. І знаєте, що треба? Ми повинні адекватно фінансувати Україну, щоб вона перемогла у війні. І коли 330 мільярдів готівки російського уряду просто лежать на рахунках у наших банках, сміховинно, що ми не використовуємо ці кошти. Вважаю це винятково. Хіба нашим урядам краще витрачати гроші власних платників податків, а не російських? Вони немов вважають, що гроші росіян більш священні, ніж долари, євро та фунти платників податків їхніх країн. Це неймовірно. Єдиний шлях швидкої перемоги України – це якщо Україна отримує доступ до 330 мільярдів, щоб вони купили собі зброю. Вони можуть приймати власні рішення про свою оборону, і це забезпечить швидку перемогу України.
the victory by Ukraine.
Стежитимеш.
варто також зазначити, що з точки зору України також краще.